Закарпатське літо на полотнах художників. У Великоберезнянському районі розпочався пленер лемківської пастелі «Чотири пори року». На лоні природи за допомогою пензлів та фарб п'ятеро митців зображують багатства краю, дерев'яні церкви та красу карпатських гір.
Людмила Боршош-Літун малює з раннього дитинства. Сьогодні у її доробку більше тисячі картин. На участь у пленері «Лемківські пастелі. Чотири пори року» погодилась без роздумів.
Ті старі е, хатки, які тут іще збереглися, такі аутентичні, хотілося, щоб воно лишилося, мабуть, майбутнім нащадкам нашим. І хотілося, щоб показати ту, ту красу наших е, давніх зодчих.
Світлана Кирлик бере участь у пленері вже втретє, сприймає його як джерело цінного досвіду.
Це не просто потрібно, це необхідно. Будь-які пленери, навіть якщо митець працює е, абстрактно, все рівно потрібно, обов'язково потрібно. Тому що на пленері е, емоціями, е, автор наповнюється емоціями, які йому дуже допомагають у творчості.
Аттіла Коприва найбільше полюбляє малювати пейзажі. На цьому пленері написав вже три картини. Краєвиди Лемківщини художник вважає особливими.
Десь четвертий раз на Лемків, на Лемківській землі взагалі малюю. Для мене це така, ще два роки назад була тера інкогніта, таке, так, така земля, яку я не знав практично. І мені вона дуже сподобалася. Це так, як я в двохтисячних роках почав досліджувати для себе Рахівщину. Там гори зовсім інакші. Так само і на Лемківщині. Тут свій характер гір. От. Навіть ти йдеш на стежці, потік десь прірва така, десь метрів п'ять, шість, а то й десять, і ти дивишся зовсім по-іншому.
Художник з Іршавщини Сергій Завадяк цього разу зображує на своїх полотнах тимчасові речі, адже природа вічна. Її можна написати у будь-який час, твердить Сергій.
Будинок в поєднанні, можна сказати, не сам будинок, а комплекс. Це будинок, присадибні будівлі, навіть, можна сказати, та ж сама копиця сіна. Вона і доповнює до цього об'єкту, але вона і тимчасова. Сьогодні є, завтра нема.
Олена Кондратюк на цьому пленері вперше. Ні хвилини не жалкує, що поїхала. Пише картини на різноманітну тематику, захоплюється абстрактним мистецтвом. Проте на пленері пише лише природу.
В пленері я намагаюся писати природу, тому що це тренує око, руку, і це таке, як гами для музикантів. Ну, от я хочу тут перемалювати все.
Зима, весна, літо. За три пленери «Лемківські пастелі», чотири пори року митці створили більше шістдесяти картин.
Хотілося, щоб цей пленер набув відповідного такого міжнародного звучання, проходив на теренах Польщі, на теренах Словаччини і України. І десь згодом, я думаю, через кілька років Можна було би видати в світ чудовий фотоальбом, каталог.
Вже в серпні на закарпатських художників чекає ще один осінній пленер, який планують провести на Перечинщині.